Всім привіт! Сьогодні ми зробимо будинок, і він буде взагалі-то з вовни. Беремо вовну. В мене кольору рожева. Ви ставте, яку хочете. Ставимо. Ось так. І робимо такий ряд. Хоча б в 3-4 ряди. У мене буде в 5. І ось так ставимо. І тут отак ще один рядок можна поставити. Ось так. І ми маємо поставити. Ось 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 так. Ставимо ось тут таку задню стіну. А тут у нас будуть двері стоять. Беремо якраз таки двері і ставимо ось сюди. Отак. Ось ось так у нас буде. Беремо ліжко. У мене воно рожеве. Ну, щоб більше вписувалося у будинок. Сюди можна піч. Тут буде верстак. А, ні, одного нам досить буде, думаю. Тепер беремо скрині. Ставимо скриньки сюди. Одну сюди. Можна ще стійку для броні, якщо так хочете. Ось, ось так. В нас поки що виходить. Беремо ліхтарі.
І ось так можна поставити. Думаю, нам цього вистачить одного ліхтаря. Виходимо на вулицю. Ось такий у нас вийшов будинок. До речі, хто не любить пожежі, в тому числі я, ставте громовідводи. Ой, щось я переборщив. Трохи з будинком. У мене їх трохи буде більше. Ну, уявіть ситуацію, якщо тут стріляєш 4 блискавки на один громовідвід. Ось таке в нас чудесо вийшло. Ну, зараз ще можна буде смолоскип поставити, щоб було більше світло. Та й ворожі моби, щоб не підкрались до вас іззаду. Ось такий у нас вийшов будинок. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім, ну, як то кажуть, до побачення.